Про здорове харчування, технічні новинки, що допомагають, соціальні послуги та інші права на каналі «Інклюзивний простір». Нагадую, ставте вподобайки та залиште під цим відео будь-який коментар, для того, щоб воно набрало більше переглядів і алгоритм YouTube ставив його в рекомендації. Підпишіться на мій канал, натисніть дзвіночок, і тоді на ваш пристрій будуть приходити повідомлення про нові випуски. Своєю активністю ви сприяєте поширенню українського контенту. Зараз ми будемо говорити про мобільний застосунок Be My Eyes. Це перекладається на українську «Будь моїми очима». Суть його, що ви на телефоні завантажуєте з Play Market такий застосунок, і далі по той бік екрану сидить волонтер, який абсолютно безкоштовно у разі потреби може вам допомогти. Різна допомога потрібна людині незрячій, можливо, щось почитати, можливо, сказати, які купюри, можливо, навіть сказати колір одягу, чи вам підходить, чи ні, чи в магазині. Ну, все, що можна побачити візуально, вам по той бік екрану можуть допомогти. Я сьогодні навіть ходила і тестувала, паралельно знімаючи світлофори, як працює цей додаток, чи може людина по той бік екрану за допомогою камери сказати, де я знаходжуся. Оскільки були дуже гучно звучали машини, і в мене не спрацював мікрофон, самого звуку не видно, але оператор, волонтер по той бік екрану бачив вивіски і міг мені прочитати, де я знаходжуся. Це дуже корисно. Також сказали мені, що найбільше допомоги люди потребують, щоб розпізнали купюри, їм сказали номер, і прочитали якийсь документ, договір, все таке. Користуються ним, на жаль, не часто, тобто двічі в тиждень або один раз до неї телефонують за допомогою. Такий додаточок у мене є на телефоні, я його ось так шукаю.
Напоминание. Be My Eyes.
Eyes, натискаю двічі, зайшла.
Be My Eyes. Пожалуйста, подождите. Be My Eyes.
Треба натиснути «Позвонити».
Специализированная помощь. Позвонить свободному волонтеру.
Оскільки ми вже цю функцію демонстрували на вулиці, то, мабуть, доцільності позвонити немає.
Кнопка. Коснитесь дважды, чтобы активировать.
Ну, ось так додаток працює. Сподіваюся, що ви зрозуміли. Якщо ви маєте незрячих людей, які не знають про його існування, а він дуже допомагає, направду, дуже багато функцій може виконати, навіть як ви не знаєте, чи ванілін, чи перець, чи ще щось. Можна, звичайно, щось і на нюх розпізнати, а дещо якусь приправу ви можете сплутати і спортити страву. Все це вам допоможе волонтер абсолютно безкоштовно. Користуйтеся і отримуйте якість життя значно вищою. До побачення, до нових зустрічей!